Всім привіт, це клуб «Хвостики», і ця неймовірна дівчинка, яку назвали в клініці Лівша, шукає свою сім'ю. Тільки погляньте на цю дитину, вона просто дивовижна. Дівчинку, на жаль, переїхав автомобіль, і в клініку її принесли люди. Чому вона лівша? В неї повністю одна сторона була переламана, обидві кінцівки. Але зараз вона вже повністю здорова, все зрослося, все ідеально. Лівша дуже така невеличка, неймовірно мила. Люди її покинули в клініці, але лікарі наші, як завжди, зробили все можливе, щоб хвостик вилікувався і знайшов свою сім'ю. Тому саме ми тут хочемо допомогти цій красуні знайти люблячу родину. Подивіться, який в неї гарнючий окрас, які вушка, вона зовсім невеличкого розміру, вона дуже слухняна, неймовірно ласкава, ідеально вигулюється тільки на вулиці. Це просто ідеальний вихований хвостик, який просто чекає на сім'ю. Тому, будь ласка, погляньте на цю дівчинку. Вона обожнює цілуватися, обожнює, щоб її гладили, обожнює ось так шевелити вушками своїми, щоб привернути увагу. Вона просто дивовижна. Забирайте її в сім'ю, Лівша дуже чекає, або робіть репости, адже ви знаєте, що ваші репости дуже-дуже багато допомогли прилаштувати хвостиків. Вони діють. Ставте лайки, пишіть коментарі і робіть репости. Це все допомагає цим неймовірним хвостикам, які потрапили в біду, знайти свою люблячу родину.